Доброго всім дня, сад Мовенко знову з вами. Вчора я вам показувала сорт Супрім. Сьогодні хочу вам показати Марігетт, бо вчора я тільки за нього замовила словечко, як кажуть. А ось зараз ми копаємо і хочу відзначити, що Марігетт має дуже запашну ягоду. Шкода, що отак через камеру я не можу вам передати цей аромат, який стоїть біля цих ягодок. Вона дуже ніжна, м'яка, не така, щоб дуже зовсім м'яка, але ось дивіться, яка вона. Вона і на продаж буде гарна, і для себе поїсти. От у неї така цікава форма. Бачите, у Супрім вона була більш така видовжена і як вроді тоненька, а тут вона така пузатенька. Ось така Марігетт. Це вже її осіннє останнє плодоношення. Вона плодоносить майже все літо без перестаночку. Як я казала, що Супрім, вона більш стійкіша до хвороб. На Супрімові, на рослинках немає жодної плямочки зараз. А ось Марігетт, вона трішки пошкоджилася у нас плямистістю, бо ми зовсім її не кропили вже у другій половині літа. З весни проводили обробки, а далі вже під осінь ні, бо почався дуже великий врожай вже був. З серпня місяця було дуже багато ягоди, і ми не використовували зовсім ніяких препаратів, щоб ну, споживати ягодку таку чисту і поживну для нас. Тож ось такий сорт Марігетт. Що б хотілося ще сказати за цей сорт? Те, що вона дуже запашна, вона дуже врожайна, вона дуже відзивається на органіку. Якщо ґрунти у вас поживні, то вона буде шикарна, врожайність буде більша, ніж у мене. У мене тут такий ґрунт піщаний і не дуже багатий органікою, а якщо підкормити більшенько, то вона буде набагато краще. Так що ось така ягодка сорту Марігетт. По смаковим якостям вона дуже нам подобається, бо вона кислоти зовсім в ній немає. Вона солоденька, запашна і така е, ніжна, м'яка у неї. Якщо ми коштуємо от Альбіон, завжди порівнюємо з Альбіоном. Дивіться, до нас пчолка прилетіла ще. Він сидить. Якщо е, порівнювати з Альбіоном, Альбіон більш такий твердіший, він аж хрумтить. То Марігетт, його майже і кусати не треба. Він такий ніжний, м'якенький і дуже приємний за смаком. Так що дякую, що ви з нами. Ще раз прошу вибачення, що ми в цьому році затрималися із відправкою, тому що дуже спекотно було, неможливо було копати саджанці. Зараз ми відправляємо. Будь ласочка, дзвоніть, я не встигаю відповідати на е, повідомлення саме у на сайті, на нашому сайті, бо не завжди є можливість дойти до комп'ютера і передивитись все, що ви пишете. Будь ласка, якщо потрібні якісь замовлення або поспитати, чи відправили, чи не відправили, пишіть мені в Viber або зразу дзвоніть. Бо на сайті інформацію я виставляю, що у нас є по сортам, а скажу відверто, зайти і подивитися, хто що замовив, у мене інколи не вистачає часу. Буває так, що підходжу, починаю прозванювати по замовленням, а то трубку нема, не беруть, то номер телефону невірний, і це дуже багато втрачається часу. А ми зараз працюємо постійно на ділянках, живемо, живемо на цих ділянках, так що я сподіваюся, той, хто працює на землі, мене пойме. Все, дякую вам, що ви зі мною, що ви з нами. Всім добра, тепла, затишку. Бережіть себе.